Всім привіт-привіт, мої хороші. Накрутилися за цілий день, вже поморилися, коти посходилися, ось і Яшка, і Кузьма сидить, уже всі хочуть вечерять. Ну, щас. Все, котяки мої. Так, а я йду до Валери. Він тут сьогодні знову працює, а я знову сачкую, як завжди. Там уже.
Всім привіт.
Привіт, Валера. Там уже розказують знову, що ти тільки робиш, а я нічого не роблю. Все. Чув?
Чув? Ти мене пожаліла?
Всі жалі.
Бо що ти будеш без мене робити?
Да, всі. Ну да.
Кожен у нас виконує свою роботу. Я знімати відео не хочу. Тому знімає Оля, а вона сама себе, як вона працює, знімати не може. Отак.
<laughs>
Мені краще позірувати, чим працювати, чим ото знімати. Мені так проще.
Так, ну що ти?
І дякую за заботу.
Да, і за переживання, да? <laughs> Але буде так,
Да, як ми плануємо самі.
як ми плануємо самі, це точно.
А хоч би вона нічого не робила, то що? Олю, це бур'ян?
То кліматіс.
І оце ж таке.
І отам кліматіс.
А що ти з ним будеш робити?
Валера, я вже в мене плани як у. Ух.
Ні, оце його не викопувати.
Та поки не викопуй.
То твої плани, то я розумію, в тебе плани як.
Да. Ой, стану з цього боку. Так. Я сьогодні так, Валера, заморилася, що вже не знаю, що тобі казати, що й в кіно <laughs> розказувати.
Я вірю. Розказуй, що ти заморилася лежать на кроваті, да?
А, да, я заморилася лежать на кроваті, заморилася, боки болять, заморилася котикам чухать спинки.
Боки болять.
Ну, коротше говоря, не знаю.
І ждали, поки я приїду з роботи, щоб почухати Олі і котикам спинки.
Понятно, да.
Да? От і така у нас робота. Оце просто треба викопати оці тюльпанчики і нарциси. Їх просто ще трошки рановато, ну,
Нам треба викопати, бо ми не вспіваємо.
ну треба. Ну, а в принципі, воно час швидко, бачиш, сохне. Не сьогодні, то через 2-3 дня його вже треба і буде. І викопувати, бо його потім не достанеш.
Ну да. Там швидше сохнуть на тому участку, Валер, чогось.
Да.
Ага, да.
А я зараз буду викопувати, а Оля потім буде ходити і отак о, кричать, як після лілій. Оце ж посадочний матеріал мій. Оце ж ти.
Ну, це ще як я буду потім після дощу собирати, як дощ землю приб'є.
Ну, пособирати, я думаю, буде легше, ніж покопати.
Ну да,
Ну, договорилися.
хорошо. Так, я ж тобі хотіла сказати, Валера, обскубла я тут один кущик морозка.
Я бачив відео.
І подивися, як він гарно пішов рости.
Я бачив.
Я їх усі позрізаю,
А я ж тобі давно казав, що треба їх попробувати підстригати.
Да, щоб вони були ото такі, як у магазині. Красиві кустики.
Ну, вони будуть кучерявіші.
Угу. О. І тут уже тюльпани теж посохли. Ще мені треба ото його морозку полить.
Ех, розрізав.
Розрізав.
Та ну неудобно ж тут під оцим бордюром.
Та не говори. Та стільки викопаєш, стільки й буде. А остальне на той гозі.
Нарциси розрізав.
Остальне, Валер, на той гозі йде, чуєш?
Угу.
<laughs> Як ти потім будеш копати, я не знаю. Так, піду зніму трошки півників, покажу. Бо оцвітуть, а я ще й не знімала, і пам'яті не останеться. Хорошо?
Угу.
Ну, що витягнулося, а те в землі останеться.
Бачите, самоуглубляється вже, як, на яка глибина. Зараз докопаю луку, все витягло, все відпало. А якщо воно пересохне, потім взагалі не витягне.
Так, підемо зараз.
Луку копати будемо зараз.
Це у нас тут перетрубація на городі трошки. Ну нічого, доведемо до порядку. Все вже, дивіться, гвоздика почала квітнути. Бачите? Не співаємо очима моргати. О, Валер, лілейник он диви один буде цвісти. Ага, да, якийсь ранній. Так, а я вас веду. Орлики цвітуть усе. Я щось усе цвіте, усе квітне, я не співаю, там не вспіваю, там не доганяю. Так. І вже до цих петушків ніяк не дійду. Хотіла ж вам їх зняти і показати, що вони ж, да, дійсно вже квітнуть повним ходом. А ми ніяк з Валерою не доберемося. Ось які вже пуп'янки. Ах, красавці. Я не знаю, як можна не любити квіти, ми любимо. Ось, дивіться, які. Красавці, красавці, ечики у полосочку. Тут жовтенькі.
Щось роботи стільки набралося, що ми з Валерою. Ой, ніяк. Такі всі гарнюнькі, люблю всі квіти. А, ой, а все, заховався. Оп, під жовтенький. Взяв і заховався. Так, це сиреневенькі. Дуже вже оцвіли. З утра стояли такі гарні, але я фу, щось не досняло їх. Отак. Так, все, Яшка мій сирунчик. Це й оцвітає ось. Не співаю я їх. Це ми їх пересаджували тут з Валерою позапрошлому году. Тут ж було багато бур'янів, ми їх повикопували, а потім у два ряда посадили. Та так вони і квітнуть у нас. Ну, з цього боку ще не дуже. Це ми вже пересадили, ось тут Валера пересадив. Та бо мішали нам. Ну, вже починаю квітнути, вже дивіться, сапки стільки, вже сапати треба все бур'янами. Що, що, а бур'ян ні морозу не боїться, нічого. Ой, а ось зараз вам покажу, дивіться, який красунчик. Отак. Ну, а оце Валерин любимий цвіток. Квітне. Все, іду ще трошки Валеру зніму, що він тут. Може, щось скаже, а може і ні.
Що я тобі скажу?
Та я ж не знаю, Валер.
Оті, що під самим цим, я не викопаю.
Копай, де зможеш викопати, а те останеться так, як буде, так і буде.
Бо цибулинка красива, оце бачиш, поділилася дітка, ну, виросла цьогорічна.
Ну, угу. Ну, що ж. Отак. Так що працює Валера. Валера працює, Оля сачкує.
Як завжди. Валера з лопатою, хоч би раз, як там писали, взяла лопату в руки.
Да.
На, подержи.
Ну, давай, хоч подержу. Дивіться, держусь за лопату, бачите? Щоб не казали, що я не держусь.
Може, тобі ще й сапу принести, потім подержи.
Та не треба, Валера. Я її й сама можу взяти. Вона від мене нікуди не втіче.
Так що, люди, бережіть свій тиск, Оля вміє держатися за лопату.
За лопату, да.
Подержала себе.
<laughs> А ну глянь на мене. Ой, так, зроблю фотку тобі на прев'юшку. Або буде така фотка, яку YouTube вибере. Да?
Ну, да, або я щось сам нічого.
Ну, так подивися.
Мені головне оце, поки видно, успіть тюльпани, а нарциси я й по темноті викопаю.
Да? А ці будеш оті. Та забула, як вони.
Гіацинти?
Да.
Як скажеш.
Та викопую вже його відціля. Та вже посадимо тоді у другому місці. Вже все одно його треба викопувати.
Отут мені таке бажання оце все перекопати, бо тут, ну, жалко, ти ж астри.
Валера. Валера, викопаєш і перекопаєш.
Астри. Бо скільки років тут не перекопувалось, завжди мішали твої падалішні айстри.
Ну, вже в цьому році не мішатимуть.
Будемо в цьому році без айстр, да?
Ні, ну чого там на тому воно є. Як буде, так і буде. До речі, ось дивися, Валера, бачиш, і тут.
А не викопаю глибоко.
Валер, кліматіс ось.
Та я знаю, а що з ним робити?
Я не знаю, оставиш паличкою його. Тикнеш паличку, хай виживе, виживе, ні, ні. Угу.
Так, якщо не забуду.
Ну, тож дивися. Так, ну що, Валер, пішла я животних кормить.
Давай, іди.
Тобі сьогодні смачна вечеря буде.
Ну, <laughs> вечеря чи?
Вечеря.
Ну і це у 12 годин аж буде.
Ну, я тобі, я тобі предложила, ти відказався, сказав, що будеш їсти пізніше.
Я раніше не вечеряю. Я сказав, що я
Ну, так то й так.
Це завжди. Так що ж, яка потім робота? Треба спішити, по сонцю вже заходить.
Ну, давай, давай. Я тобі не мішаю, я йду животних кормити. Та.
Іди.
Давайте. Все, мої хороші, дякуємо, що ви були з нами. Дякуємо, що підтримуєте, пишете коментарі. О, хто, може, ще не підписався, то підписуйтеся, ми будемо дуже раді. Не важко, то поділіться в соцмережах, а ми пішли далі роботу робити. Ну, а що із цього вийде, то вже буде, мабуть, відео друге, тому що за один раз ми тут не справимося. Всім пока-пока.